Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Уже сьогодні середа.
Naughty Dog опублікували нові кадри ігроладу ремастеру другої частини The Last of Us. Цього разу зосередились на новому roguelike режимі, в якому буде доступно 10 ігрових персонажів. Ебі, Діна, Елі, Джесі, Лев, Мені, Мел, Томі, Яра та Джоел. Реліз цього ремастеру запланований на 19 січня 2024 року тільки на PlayStation 5. Релізнулось останнє велике фінальне оновлення до Кіберпанку. Відтепер вся основна команда розробки зосередиться на створенні четвертої частини Курвака.
До dzieła.
Інтернетами ширяться чутки, що Arkane анонсують нову гру під час церемонії The Game Awards. І це, згідно інсайдерських витоків, не продовження Deathloop, чи, не дай Боже, Redfall, а нова частина культового Dishonored.
Він бреше.
Гра про пригоди рудого кота під назвою Stray вийшла на маках та вже доступна для придбання в App Store.
А ви, пане кіт, що скажете? Пане кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Перший сезон Call of Duty Modern Warfare 3 привнесе в гру зомбі-режим. Коли ви дивитесь це відео, новий контент вже має бути доступним у грі.
А може, ні.
Новий вже п'ятий сезон отримав і Halo Infinite. В гру додадуть кілька цікавих фіч та купку нових босів. Пам'ятаєте всі оті дивні тіктоки із трейлеру шостої частини GTA? Так от то не просто вигадка розробників, а відтворення реальних подій, що колись зафільмували тіктокери.
Відомо, що у столиці і собака гавкає гучніше, ніж у провінції. Однак наша закохана пара Марічка і Антон віднині будуть насолоджуватись гавканням лише жашківських шавок. Бо жорстокий Київ проковтнув і виплюнув наших героїв назад на батьківщину.
Там ще є обговорення, аби Rockstar додали українську до нової частини автомобільного крадія. Крім того, бажано написати їм в інших соціальних мережах, що нам потрібна українська в їх проєктах.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо лагідна українізація насправді не працює.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.